В Україні змінили механізм виплати соціальної допомоги. Відтепер її адмініструє Пенсійний фонд. Проте для людей, які отримують ці виплати, власне, нічого не змінюється, інформують спікери брифінгу.
Передача адміністрування державних допомог на Пенсійний фонд України значно полегшить процедуру реєстрації, адміністрування і виплат цих державних допомог. Якщо більше інформації, то хочу сказати про те, що в нашій області завдяки цим змінам розширюється можливість для кожного потенційного отримувача державної допомоги звертатися тепер не лише в ЦНАПи, не лише в сільради і в громади, але і у мережу відділень Пенсійного фонду України, які зараз є на території Закарпатської області.
То в нас працювати будуть три системи. Це П П В П, як ми називаємо, це призначення виплата пенсії всіх допомог. Друге, це буде Д С В, це де субсидії, пільги і так же само оці виплати по шістсот дев'яносто п'ятій постанові. І третя на система Т С С, це система, яку нам передають, і адміністратором буде являтися Мінсоцполітика. Тобто ми будемо в ній працювати. А С П Д Комтест, який був у соцзахисту, заливається в нашу цю базу і, відповідно, зараз, повірте, дуже кропітка робота йде для того, щоб уже можна було зробити повне нарахування на липень місяць і, відповідно, по тих датах і термінах, які були отримувачі, отримали ці виплати, вона в області у нас і по всій Україні, не тільки в області, люди мали отримати ці виплати.
На Закарпатті наразі понад сто двадцять три тисячі В П О, майже сімдесят дев'ять тисяч людей з інвалідністю і близько ста тисяч осіб, які отримують різні види державної фінансової допомоги.
Одне відмічу, що якщо у ЦНАП і громади приймали паперовий варіант і електронний варіант оцих всіх видів допомог, то пенсійний фонд паперових варіантів приймати не буде. Фактично громади ЦНАПи на все в електронному виді повинні засканувати весь пакет документів, який необхідно, і подавати нам уже в електронному форматі. Так же само наші сервісні центри на рівні області, так же само в електронному виді прийшов до наш відвідувач, сканує весь пакет документів, як і пенсії, і, скажімо, і інші субсидії, і від, видає людині на руки, повертає їй оригінали всі документи, а решта працюється все в електронному виді.
Торік на ці виплати в області спрямували понад чотири мільярди гривень. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року уже понад один і сім мільярда. Також відомо, що з наступного тижня представниця Пенсійного фонду в Закарпатській області з робочим візитом виїжджатиме в обласні центри регіону.